Владислав Ігорович, учасник кон...
Як як?
Шепельський Владислав Ігорович, учасник конкурсу Учитель року дві тисячі двадцять чотири. І сьогодні маю ось таку цікаву установку у вигляді здвоєного конуса або біконуса і двох похилих площин, які з'єднані між собою. І що можна сказати? Ну, по-перше, на це тіло, на цей конус у нас діють декілька сил. Ну, я так думаю, що їх діє три. Це сила тертя, сила тяжіння і сила нормальної реакції опори. Але, на мою думку, сила тертя і сила нормальної реакції опори на цей конус, ну, вони діють, але не створюють е, обертового моменту, тому що вісь обертання проходить через центр цього конуса. Ну і відповідно тільки діє сила тяжіння, і саме ця сила тяжіння створює цей обертовий момент, ілюзію якого ми можемо бачити у вигляді того, що при певних кутах наше тіло починає е, підніматися вгору. От, наприклад, при великих кутах, ну, наш конус починає підніматися вгору. І ми бачимо ілюзію того, що, ну, ілюзію руху начебто вгору. Але в цей момент відбувається зміщення центра мас. Тут е, центр мас починає рухатися паралельно до, е, по, по лінії паралельній, ну, як я думаю, по похилій площині, і відповідно, ну, наш конкурс, е, конус починає підніматися вгору. Центр мас опускається, е, конус, ну, скажімо так, котиться по рамці і поступово піднімається вгору. Дякую.
Ви закінчили?
Да, да.
Прошу запитання.
Які види енергії перетворюються в потенційну енергію, про яку ви сказали тільки що?
От. Відбувається перетворення потенціальної в кінетичну. Ну, він
Кінетично чого?
ну, моменту руху.
Момент руху.
Ну, кінетичну енергію руху цього конуса.
А які рухи ви спостерігаєте?
Обертовий рух.
Все.
Ну і окрім того, ми ще бачимо, що він піднімається вгору.
Тобто е, потенційно переходить в потенційну і обертального руху.
Ні, вона переходить в кінетичну енергію. Ну він же ж починає рухатися вгору, і центр мас починає...
А чим, а чим відрізняється кінетична енергія поступового руху? І ви сказали, що є енергія обертального руху.
В принципі, воно все...
Ну, не відрізняється, бо він починає рухатися вгору. Тобто він рухатися починає
Ну, тобто є ще і третя складова потенційна енергія. Ви, е,
От давайте поставимо цей конусочок нижче. Будь-якому, просто отут є. Ні, ні, просто протримайте. Ось тут. Які види енергії, який запас енергії ось тут існує. От що не пускайте, от
тут. За... Я думаю, що тут у нас він має потенціальну енергію.
нехай переставте туди на верхню частину. Так, окей, хай буде, хай буде.
Але ж
Тут який вид енергії?
та теж потенціальна енергія.
Вона зросла чи зменшилася?
А вона ж не змінилася?
Потенціальна енергія змінилася.
Ну, порівняно з нижнім положенням. Поставити знизу, то есть, ось тут зараз, як признак поставити.
Ось тут потенціальна енергія значення П один.
Порівняно з цим.
А тепер вище поставити.
А тепер вище.
Тут значить теж якесь П один те ж саме, так?
Вона... Ну, я все ж таки вважаю, що вона змінює. Ну, змінюється тут ця енергія.
Дивіться, збільшується зменшується.
Дякую, я зрозумів. Прошу ще запитання.
У вас було завдання визначити від кута. Ви яким чином це проробляли?
Да, я спробував це зробити, і от в мене вийшло, що якщо кут е, ну, там, приблизно п'ятнадцять градусів, то в мене конус починає котитися вниз, а якщо чим збільшую я більше кут роблю, то конус починає підніматися вгору.
Це як? Звісно, як ви перевіряли? Можете показати?
Ну, за допомогою транспортира, але мені потрібно було добудувати е, шмат, ну, сюди шматочок, щоб більш точно виміряти це, цю градусну міру.
Покажіть.
Ну, я намагався спробувати ось так зробити. І поміряти кути.
От е, сорок п'ять градусів можете відкласти цим? Просто оце, да, сорок п'ять градусів.
О, так тут точно сорок п'ять не, ну, не вийде це зробити.
А, а не можна поставити сорок п'ять градусів?
Ні, ну можна зробити.
Зробіть. Раз можна зробити.
Та ні, та...
Якийсь транспортир неправильний, чи це... Ну, дев'яносто можна зробити?
Да, дев'яносто можна зробити.
Раз, а сорок п'ять можна?
Ну, в два рази менше, да, можна. Але щось мене беруть сумніви, що тут буде от сорок п'ять градусів.
Щоб лінії співпадали.
Зараз сорок п'ять градусів. Але я в даному випадку...
Домалюй. Та не треба. Не треба, дивись. Постав сюди, от, буде сорок п'ять.
Я, ну, да, я про щось, ну, про це не подумав.
А можна було скло малювати, малювати і міряти позицію.
Можна домалювати? Ні.
Ну, я для себе, ну, зрозумів так, що потрібно було звести, ну, зробити одну точку і від того вже відкладати кути.
Зрозуміло. Ще запитання, будь ласка.
Ви розказували, що є ілюзія руху вверх. Так це ілюзія чи справді рух вверх?
Е, я думаю, ну, я вважаю все ж таки, що це ілюзія, тому що у нас то центр мас зміщується і в результаті того піднімається тіло вгору.
що происходит с центром массы?
Так то...
Ой, я вибачаюсь.
Нічого, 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 добре. Я ж з вами вже на, на, на рівні.
Да.
Е, Відбувається його зміщення. І в результаті цього ми бачимо е, від центра самої фігури.
Куди він змішується?
Які там дві фігури?
А що там розподіл мас змінюється?
Та ні, розподіл мас, ну я вважаю, що не змінюється, але змінюється саме, створюється за рахунок цієї сили тяжіння обертальний момент, який е, починає цей конус рухати вгору.
Ну, а олівець так рухався чи ні? От якби ви так зараз поставили олівець, а чому конус рухається вверх?
Ні, олівець так, це циліндр. Ну, за...
Ілюзія така у вас вийшла. Чому?
Розумію, поясніть. За рахунок, ну, за рахунок його форми, то, е, точки зміщуються у нас від центра е, самої фігури до країв фігури, тому він за рахунок цього починає рухатися вгору.
Добре. Чи є ще запитання? Немає. Дякуємо вам.
Да, дякую.
Це вам презент від Малої академії наук і журі.
Дякую.
Обов'язково користуйтеся з таким паперовим транспортером для того, щоб можна було міряти. І це все. Дякую вам за відповідь.
Дякую вам.